Всім привіт! Це відео буде про підготовку Point Cloud до роботи. Це буде об'єкт станції. Ось ми її тут можемо побачити, вона знаходиться в цьому от районі приблизно. Ми для початку очистимо ось цей великий Point Cloud, потім поділимо його на частинки, після чого кожну частинку розіб'ємо по категоріям і підгрузимо їх в Revit для безпосередньої роботи. Отже, першим нашим етапом буде це взяти, скопіювати наш файл з інпута, тобто з файлів, які нам надає замовник, вони будуть знаходитись в інпуті, будуть під конкретним числом, коли нам цей файл прийшов в роботу. І ось наша зйомка. Ми її копіюємо собі в WIP. WIP – це скорочення Work in Process. Це будемо робити в BIM-сфері, тобто в рекапі. От заходимо в BIM, Recap. І вибираємо ось наша ця зйомка. Що у нас тут буде? Перше, це clean файл від нашого основного файлу. Що це значить? Що ми в ньому все лишнє видалимо і збережемо за допомогою Ctrl-S і, типу, з обрізкою під нові точки. Як це працює? Ось, наприклад, якщо я тут видалю якийсь шматочок, так, бажано невеликий видалити, да. Ось я його видалю, і коли в мене запитає, як зберігати, я виберу другий варіант з оптимізацією Point Cloud. І окей. Ось ми спочатку підрізали весь наш контур, як нам потрібно, щоб позабирати всі лишні елементи, які в роботі нам не знадобляться. Потім ми розкидаємо весь файл по шарам, тобто у нас є Area A, Area B, Area C, типу, щоб можна було по частинкам підгрузити цей файл в Revit і з ним працювати. І так само у нас тут збережені ось ці A, B, C, D area. Тобто давайте подивимося на На Area B. Ось ми відкрили наш файл з Area B. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в нас вже є обрізана наша частинка станції, і в ній ми повинні розбити все на шари. Це потрібно для того, щоб ми з цими шарами, уже меншими, могли працювати безпосередньо в файлі. Бажано, щоб шари у всіх файлах називались однаково, оскільки це може допомогти нам в подальшій фільтрації цих шарів. Тобто, якщо в одному файлі будівлі написано buildings, то у всіх файлах мають вони бути написані як buildings. Кожен раз цей список шарів буде змінюватись, скоріш за все, і це треба буде уточнювати безпосередньо від проекту в проект. Отже, що спочатку ми робимо? Тобто я брав від просто елементи, от buildings, зробив, захайдив environment, тобто все, що є в нас в навколишньому середовищі. Тобто це всякі смітники, лавиці, якісь накривки. Я все це виділяв і просто закидував в environment. Далі, дві платформи у нас є. Що потрібно ще розуміти, що кожен елемент він може бути трошки інакший. Тобто, от ця платформа, наприклад, зліва і справа, вони не є однакові. Як ми це зрозуміємо, ми можемо подивитися в ось цей Mirror Balls, тобто в цю 3D-зйомочку нашу, і в ній буде, ну, 3D-фотографія. І ми зможемо тут побачити, що, наприклад, ось тут у нас один тип покриття. Тобто це якась бруківка, плюс якісь, можливо, тактильні інші елементи. А зліва у нас звичайний асфальт. І це нам також треба буде враховувати при проєктуванні і моделінгу цих частин платформ. Ось. Тобто, якщо ми щось не розуміємо з 3D, ми заходимо в ось ці кружочки і розглядаємо більш детальніше ці місця.
Так, повернемося до 3D виду. Так, ось наш знову 3D вид, і я вказав платформу Power, тобто все, що стосується якогось живлення, це все я заніс в Power. Все, що може живити або живить якісь елементи. Rails, тобто колії, і в нас тут є тунель знизу. Ось я його також вніс в окремий шар, щоб можна було простіше з ним працювати. Все остальне залишається в Area B. Тобто всі остальні елементи в нас будуть в Area B. Це зроблено для того, щоб можна було всі решту елементів сховати. Бо якщо ми виберемо цей перший шар, то він буде просто прятати всі елементи загалом. І це не настільки зручно, як в новому шарі це робити. Наприклад, якщо в нас, коли ми от пофільтрували всі елементи, у нас є ось така от проблема, що в шарі, де має бути колія, у нас є, ну, ось цей поїзд, ну, вантажні ці вагони. Тому ми їх не видаляємо, ми їх просто закидаємо в шар Area B, і нехай вони залишаються там. Тобто ми вже максимально відфільтрували і так це все, і можемо просто закинути в Area B, щоб нам це не заважало. Так, перегляну, чи в мене вимкнута перспектива. Ось так краще. Так, сюди. Сюди. Так, перевірю, чи я все правильно вибрав. Так. І закидаю, оскільки це нам не потрібно в коліях, закидаю це в Area B просто. Ось, і після того, як ми все відсортували, раджу зробити таку контрольну перевірку, тобто відключати спочатку всі шари і потім включати в от area, тобто наші от buildings. Це те, що нам потрібно, якщо да, опять ховаємо, відкриваємо environment, дивимося, чи це те, що нам потрібно, якщо да, то ховаємо. І так проходимося і дивимося, чи немає десь лишніх якихось елементів, деталей, що можна закинути в інший шар або нелогічно знаходяться в даному шарі. Ось, в принципі, на цьому Підготовка до роботи буде закінчена. Тобто нам потрібно буде весь ось цей шлях, який у нас є, закинути в відповідні шари і підрізати, щоб було якомога менше точок, які би додатково грузили нашу систему. Будь ласка, не забувайте про назви файлів, щоб вони відповідали дійсності. Тобто, якщо це Area B, то щоб це було 700, типу всі назви були згідно нашого процесу. Ось. Прошу на це також звертати увагу. Всім дякую за увагу. До побачення.